Українські активісти готують пакунок пропозицій для Кабміну стосовно впливу громадськості на якість житлово-комунальних послуг. Всеукраїнська громадська організація «Асоціація підтримки самоорганізації населення» вивчила досвід подібного контролю у Луганську, Києві, Одесі, Запоріжжі, Львові і Миколаєві. У місті Корабелів до цієї роботи долучився Фонд розвитку міста Миколаєва. За підсумками цієї взаємодії 25 червня у мерії провели круглий стіл.
Представить
Всеукраїнська громадська організація «Асоціація взаємодії самоорганізації населення» і Фонд розвитку міста Миколаєва за підтримки Міжнародного фонду відродження і фонду «Східна Європа» реалізує проєкт «Житлово-комунальні послуги під контроль громадськості».
должен был сегодня приехать Украину, Мы этой жизни в этом городе вместе вера поднимается в своем развитии и
У рамках цієї програми вже провели аналіз нормативно-правової бази щодо надання комунальних послуг. Одночасно фахівці проаналізували документи центральних органів виконавчої влади, спрямовані у сферу житлово-комунального господарства. Підсумком цієї роботи стали висновки спеціалістів стосовно реформування українського ЖКГ.
Участие граждан в решении
Учасники круглого столу вважають, що кардинальні зміни у житлово-комунальному господарстві повинні стати пріоритетним напрямком державної політики.
услуг благодаря общественному контролю и
Нужно говорить, оказывается, о том, чтобы плата за услуги превратилась в плату за услуги, а не в налог. То есть мы фактически имеем все признаки налога в ЖКХ. Чтобы это не стало уйти этого состояния, нужно описать вот эти самые стандарты услуг.
Это фонд развития города Николаева во главе с Михаилом за 579 общественных институтов, которые
На швидке реформування українського житлово-комунального господарства годі й сподіватися, впевнені учасники круглого столу. Наболілі проблеми системні і застарілі. Втім, змінити стан речей можливо, долучивши до їх вирішення громадян і громадські об'єднання. Один з інститутів громадського суспільства, спрямований на захист прав українців за місцем проживання – ОСН, вважають учасники заходу. Лариса Іванова, Сергій Бичков, МСН.